Колеса для валізи під артиклом дванадцять вісімнадцять. Ось такі коліщата. Подвійні, масивні, досить масивні. Бокове кріплення, як бачите, дев'яносто градусів. Кріпиться на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на сім болтиків. Тут е, дирочки під номером чотири, під болтик під номером чотири можна збільшити, вище зробити. Бачите, воно амортизує. Е, детальні розміри по посиланню, як перейдете на позицію, там будуть фотографії цих коліщаток і будуть розміри, діаметр колеса, які отут, який градус. Ну, тут і так видно, що дев'яносто градусів. Але не забувайте про цей виступ. Він обов'язково повинен, місце для нього повинно бути в валізі. Підходять вони як на пластикові валізи, так і на тканеві. Тобто це універсальні колеса, і туди, і туди можуть ставитись, монтуватися. А в комплекті йде два штуки, праве та ліве. Понятно, що угол правий і угол лівий. Ось такі.